Я Куницька Катерина Юріївна. Якщо ви спробуєте відшукати інформацію про мене в Гуглі, то не знайдете нічого ні про мої регалії, звання, книжки, вебінари. Їх немає, тому що в мене ніколи на це не було часу. Останні п'ятнадцять років я тяжко і сумлінно напрацьовувала свою практичну майстерність. І сьогодні виявилося, що є люди, яким вона потрібна. Тож не будемо зволікати та почнемо. Сьогодні я розповім про власне бачення професійної компетенції спеціалістів та батьків у роботі з дітками, і в тому числі з дітками, що потребують особливих освітніх підходів у їх вихованні та навчанні. Я пропоную в цьому питанні спиратися на класичні підходи нейропсихології. Її основа для мене – це про набір психофізіологічних функцій та про взаємозв'язок між ними. Особисто я при досягненні результатів спираюсь на такий їх список. Перше – відчуття. Друге – сприйняття. Третє – мислення. Четверте – свідомість. П'яте – воля. Шосте – мова. Сьоме – пам'ять. Восьме – уява. Дев'яте – уявлення. Десяте – увага та емоції і почуття. Перше. Взаємодія та розвиток психофізіологічних функцій. <clears throat> І тут необхідно розуміти, що людина народжується з певною генетичною психофізіологічною базою. І у всіх вона різна. А от на її розвиток впливає вагітність, пологи та перший рік життя. І впливають саме фізіологічно. Є певна генетична база, яка починає розвиватися під час вагітності, і на її розвиток впливають всі біохімічні процеси в організмі мами, з урахуванням інфекцій та вірусів, які потрапили в організм. Під час пологів теж відбувається дуже важливий вплив на подальший розвиток дитини, бо відбувається нібито перезавантаження біохімічних процесів організму. І один з основних – це запуск роботи легенів, насичення крові киснем через систему дихання та виведення вуглецю через цю ж систему. Якщо цей процес відбувся досить природньо, то можна сказати, що він майже не вплинув на подальший психофізіологічний розвиток дитини.
Ну і дійсно, перший рік дуже важливий, тому що відбувається подальший розвиток центральної нервової системи людини, до складу якої входить і головний мозок. І найважливішу роль на даному етапі відіграє забезпечення фізичної бази розвитку малюка, здоровий сон, їжа, наявність хвороб та засобів лікування. А те, наскільки навколишнє середовище буде різноманітним та забезпечувати всі потреби розвитку центральної нервової системи, залежить майже все майбутнє життя людини. А тепер давайте згадаємо, які спеціалісти працюють із дітками-дошкільнятами. Це лікарі, логопеди, дефектологи, психологи та педагоги. І тепер таки спробуємо визначити межі компетенції кожного з них. Я розподілила їх так, тому що саме таке розмежування дає не просто гарні результати у дітей, а й забезпечує їм досить комфортний перехід від дошкільного часу розвитку до початкової школи і при цьому закладає досить гарну психофізіологічну базу для подальшого навчання. Особливо це стосується діток з особливими освітніми потребами. Сама велика проблема, я б навіть назвала її вирішальною, з якою стикаються батьки та спеціалісти у початковій школі, це неможливість цими дітками продовжувати навчатися та формувати вже базу інтелектуальних знань в початковій школі. Я не зосереджуюсь на суто виховних та психологічних чинниках, бо це окрема велика тема. Я зупиняюсь суто на психофізіології дітей. Отже, як я розподіляю роботу між спеціалістами? Дефектолог працює над відчуттям та сприйняттям. Логопед – це мова та комунікація. Психолог працює над пам'яттю, уявою, уявленням, емоціями та відчуттями. І всі разом працюють над мисленням, свідомістю, волею і увагою. Якщо подивитися на послідовність активності фаз розвитку психофізіологічних функцій, то, відповідно, першим із дітками повинен починати займатися дефектолог. Потім підключається психолог, потім логопед і педагоги. Це із дітками з особливими освітніми проблемами. Якщо ви маєте малюка, який розвивається природньо за строками, то вашій дитині достатньо буде забезпечити просто нормальний розвиток через заняття спортом, мистецтвом, інтелектуальним навантаженням. На певному етапі, можливо, йому знадобиться допомога логопеда і все. Але це за умов забезпечення такого навантаження, яке б підтримувало гармонійно та послідовно розвиток всіх психофізіологічних функцій. Якщо у вас дитина, що має від природи певні труднощі із розвитком тих чи інших або всіх психофізіологічних функцій, то вам, на жаль, без спеціалістів не обійтися. Тому я пропоную починати працювати спочатку саме з дефектологом, бо його завдання підтягнути головне, що заважає в подальшому розвитку всього. Бо недостатність розвинення систем сприйняття та відчуття повністю впливає в подальшому на розвиток всього. І навіть при тому, що від природи дитині будуть надані певні, наприклад, інтелектуальні або творчі здібності, недостатність розвитку систем сприйняття та відчуття не дадуть розвинутися потенціалу малюка в подальшому. Це як виїхати на автобан на великому або пустому автобусі. Ви можете набрати певну швидкість і деякий час зберігати її, але рано чи пізно настане той момент, коли автобус перевернеться. Або ви знизите швидкість і вас просто попросять з'їхати на звичайну дорогу, щоб не заважати загальному руху, що підпорядковується певним правилам. Перейдемо безпосередньо до розгляду основних функцій та коротко опишемо методи та засоби роботи з ними. Почнемо, звісно, з відчуттів. Відчуття – це чутливість до фізичних та хімічних властивостей середовища. У відчуттях відбиваються об'єктивні якості явищ – колір, запах, температура, смак, їхня інтенсивність – гарячий, холодний, тихий, гучний та тривалість. Відчуття – це перетворення енергії зовнішнього впливу в акт свідомості. Процес відчуттів – це активний процес, це складна діяльність аналізаторів, що має визначену структуру. Сукупність всіх аналізаторів є сенсорною сферою психіки людини. Відчуття не тільки несуть інформацію про окремі властивості явищ і предметів, але і виконують функцію, що активує мозок. Ми ще зупинимось більш детально на відчуттях в іншому відео, але головне, що ви повинні зрозуміти зараз, це те, що від того, як працює вся система сприйняття людини, так в неї і формуються власні закони про механізми функціонування навколишнього середовища. І такі реакції та правила поведінки в неї формуються.
Отже, якщо в цій системі є ділянки, що функціонують неправильно або не функціонують зовсім, це робить загальну картину про навколишнє середовище в мозку дитини такою, що відрізняється від нашої. І чим більше вад в цій системі, тим більше викривленим є її уявлення про закони існування світу, в якому він живе. Необхідно відмітити, що з більшістю цих механізмів людина не народжується, а вони формуються в неї з кожним днем. І чим більше ви запропонуєте дитині різноманіття в просторі, тим швидше нервова система і мозок дитини сформують такі уявлення про навколишнє середовище, яке забезпечить йому нормальний розвиток не тільки фізіологічних та когнітивних функцій, а й здорову та витривалу психіку. Сприймання – це психічний процес, що полягає в цілісному відображенні предметів і явищ навколишнього світу під безпосереднім впливом фізичних подразників на рецептори органів чуття. Сприймання напряму пов'язано з мисленням. З того, що було сказано вище, є очевидним те, що починати потрібно саме з дефектологічної роботи. Бо якщо в дитині є порушення в системах відчуття та сприймання, то всі інші навчальні програми та дії лише погіршать ситуацію, формуючи в дитини помилкові знання та навички. Робота дефектолога повинна бути направлена саме на виправлення ситуації, яку я називаю «формуємо правильні нейронні зв'язки». Це дуже розповсюджена помилка надавати оцінку інтелектуальним здібностям дитини, не звертаючи увагу на те, чи має вона в першу чергу проблеми з іншими психічними функціями. Спочатку необхідно починати роботу над виправленням та формуванням правильного відчуття та сприйняття, ділячи їх по групам рецепторів. Так, візуальні. Початок – це кольори, форми, розміри, відстані. Аудіальні – це все, що пов'язано із розвитком слуху, розпізнавання шумів, мови, тонів, ритму, гучності. Та, звертаю особливу увагу, відчуттям тіла, сенсорика та вміння контролювати своє тіло під час рухів та у стані спокою.
Дефектологічній практиці я присвячу окреме відео і слідкуйте на каналі за його появою. Мовлення. Цим займається логопед. Логопед займається тільки тим, що безпосередньо пов'язано із розвитком мовлення. Це навчаємо чути, слухати, бачити, промовляти та розвивати мовленеві конструкції. Сюди ж ми додаємо навчання комунікації. Все, не треба нічого більш придумувати. А ось розвитком та корекцією пам'яті, уяви, уявлення, емоцій та почуттів займається психолог. І це дуже важлива частина роботи. Бо розвинути всі види пам'яті, прослідкувати, щоб не <clears throat> відбувалася компенсація інтелектуальних знань якимось видом пам'яті, зорової чи моторної, наприклад, перейти до розвитку уяви, а потім формування правильного уявлення, з'єднати це з правильними емоціями та навчити їх не просто розрізняти, а ще й відчувати і надавати зворотній зв'язок при комунікації, особливо із дітками з особливими освітніми потребами, це дуже непроста і нетривіальна задача. От тому, на мій погляд, багато психологів не вміють працювати із дітьми з особливими освітніми потребами, бо в даному випадку це стовідсотково авторська праця, яка потребує неабияких знань, бути готовим до експериментів та вміння задіяти нетривіальні методи та засоби в роботі. І цьому я теж відведу окреме відео. Але при цьому це неймовірно захоплююча праця, яка потребує від спеціаліста мати і досить різноманітний арсенал власних, в першу чергу творчих здібностей та навичок. І наостанок. Всі разом спеціалісти повинні працювати над найважливішими, на мій погляд, психофункціями, від розвитку яких на початковому етапі життя людини залежить все її майбутнє. Це увага, свідомість, мислення та воля.
Спільна особливість усіх пізнавальних процесів людини полягає в тому, що вони спрямовані і вибірковані у певний період часу. І ця їхня властивість пов'язана з увагою. Увага, як являє собою спрямованість і зосередженість свідомості людини на будь-якому реальному, ну, якщо ми кажемо про дітей, реальному в першу чергу, або ідеальному об'єкті. Це або якийсь предмет, подія, або образ, або міркування про щось. І пов'язаної з підвищенням рівня її сенсорної, інтелектуальної чи рухової активності. Спрямованість виявляється у вибірковості об'єкта уваги. Тут бачу, тут не бачу, тут чую, тут не чую, тут їм, тут не їм, тут біжу, тут стою. Зосередженість у ступені концентрації на певному об'єкті. Щось ми бачимо секунду, щось ми бачимо десять секунд, а щось ми бачимо десять хвилин. Мислення являє собою, от дуже звертаю на це вашу увагу, найбільш узагальнену й опосередковану форму психічного відображення. І саме мислення встановлює зв'язки і відносини між об'єктами, які пізнаються, і дозволяє одержувати знання про такі об'єкти, про властивості об'єктів, про відносини, якісь, які формуються в реальному світі, і які не можуть бути безпосередньо сприйняті на почуттєвому виключно рівні і ступені пізнання. Мислення є найскладнішою формою психічної діяльності людини і вершиною, ого, вершиною її еволюційного розвитку. Тому я завжди кажу в своїй роботі і батькам, і своїм колегам, що навіть якщо дитину приводять до мене як для логопеда, чи дефектолога, чи психолога, я всім кажу, що моя перша і найголовніша задача – це розвиток мислення, а все інше – це інструмент для того, щоб це зробити. Так ось розумовий процес здійснюється за допомогою таких розумових операцій. Слухайте уважно, бо це саме те, чому будь-який спеціаліст повинен вчити дитину. Це аналіз, синтез, порівняння, узагальнення і абстрагування.
А ось результатами його є поняття, судження і умовиводи. І хочу звернути вашу увагу, що з психофізіологічної позиції, якщо ми від мислення вже переходимо до свідомості, то свідомість – це механізм контролю і довільної регуляції поведінки і діяльності. А ось основна функція свідомості полягає в адекватному відображенні змін зовнішнього і внутрішнього середовища та забезпеченні адаптації організму до них. Звертаю увагу, не навколишнє середовище адаптується під людину, а людина повинна мати механізми, які дозволять їй адекватно реагувати на зміни в зовнішньому середовищі, приймати рішення і коригувати своє мислення і поведінку. Так ось, дуже вас прошу, зверніть на це увагу, тому що без головного – це воля, зробити це неможливо. Неможливо. Ніякі цукерки, машинки, мотивація тут не спрацює. Не спрацює. Якщо ви до цього не прийдете, якщо ви цього не приймете, то через певний час, особливо коли дитина піде до школи, вся ваша робота розвалиться. Бо неможливо, неможливо заставити мозок рахувати за цукерки. Неможливо поділити слово на склади, речення на слова, за машинки. Неможливо. До цього треба йти, цим треба займатися. І якщо в дитини немає волі, на якій формується власна система мотивації, в основі якої ми поклали власні системи пізнання, розвинення цих систем, емоційну то відчуттєву діяльність на результати власної праці, Не буде нічого. Нічого. Без волі ви нічого не зробите. І коли ви починаєте працювати дитиною, то спочатку ви тягнете її на своїй волі. А вже потім він навчається у вас і бере собі від вас те, як ви проявляєте свою волю. А як ви її проявляєте? В першу чергу через терпіння, через те, де знаходитесь ви в своєму сприйнятті по відношенню до дитини. Те, на що ви займаєтесь дитиною, те, навіщо ви обрали це своєю професією. Дякую.